Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. А, що ми маємо? Д Т П. Дуже круті маневри, можливо, запізно побачив цей довгий автомобіль, якийсь мікроавтобус, який лежить непірово на боку. Ось його гальмівний шлях, різке маневрування, запізно побачив, напевно, перешкоду в автобусній смугі, і сам їхав по автобусній, і тому зараз отак він лежить на боку. Ось таким от чином. А, різке маневрування, не впорався з керуванням, поклав авто на бік. Причина – перевищення швидкості. Чомусь він їхав в автобусній смузі, незрозуміло чому. А, і не впорався з керуванням. Тож не перевищуйте швидкість, якщо б він не гнав, такого б не сталося. <clears throat> А також зараз чувачок лежить на боку і нікого, і нікуди не поспішає. От якось так.